Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Всім привіт! У нас наступний підбір, і цього разу ми поїхали для клієнта оглядати Audi A6 C7 Universal. 2 літра дизельний двигун, 2015 рік, автоматична коробка S-Tronic, 184 заявлений пробіг і ціна його 74 900 злотих. Автомобіль був від приватної особи. Що за автомобіль? Дивимось, не забувайте оцінити відео лайком і вам приємного перегляду. Ось він так виглядає. Автомобіль не хімчищений, нічого, але дітей возять, тому він трішки брудний. Але хімчистка то все-таки нам головне його стан. Так, дивіться, ось одразу є косячок у нас тут. Бампер є фарбований, передній. Фарбований дуже грубо. Ось тут є, ось тут є. Капот б'ється в оригінал. Сколів на ньому вистачає, є й такі серйозні великі сколи. Наклейки є на місці. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Ну, хорошу вироботку вже має. Зима в гарному стані. Дзеркало ціле. Щось як будто крило. А ні, то бруд був, думав, крило крутилося, але капота відкриємо, то там буде все чітко видно. Нам резинка зацарапаний такий трішки. Петлі не крутилися. Царапинка тут є так. Поки що немає. Як знайдемо, будемо ділитися.
А, да. <laughs> Як знайдете, то ви вже мене не знаєте. Не знаю, які люди.
З Лодзі.
От.
Так, ми з Лодзі, з центральної Польщі.
Як там?
Подобається?
Подобається?
Ну, я ще не зустрічав.
Ми тут уже. Ні? Ну, то добре.
<laughs> А ця машина вже скільки у вас років?
По-моєму, три. Та є в техпаспорті.
Ага.
Чоловік це пригнав звідти. Він вам казав, да? Що ми другі власники.
Так.
Ну, звідки він пригнав?
Скоріше Німеччина.
Ні, ні.
Ні?
Він думає, їхав на Швецію, чи що, не знаю, що звідки, ну точно не німець.
Нідерланди, може.
Ми другі власники, встигаю за ними прибрати.
Я розумію, то спокійно.
Але ліпше так, чим коли вона
Так, як в перекупів.
мила, і діти вдома двоє.
Ага.
Мама все не встигає.
А, це витирається все.
Я ще розбила телефон. Я не знаю, як люди жили без телефону.
Ви рідні. Тут щось незрозуміле. Це мастило мінялось на 184. Ні, крило не крутилось, капот також не крутився. Лонжерон є цілий. Так само тут свари, якийсь бруд. Отакі машина не до кінця. Така просліджена під капотом. Ну, тут завжди їх є мокро. Тому що там прокладочки і під форсуночками все повністю заляте. Можна грішити, що з витязі, але ну так не можна сказати. Вже прийдеться, мабуть, міняти кольця. Кольця треба буде міняти 100% під форсуночками. В принципі, все ціле, але все брудне в автомобілі. Так само цей проємчик, резинку треба міняти, скільки там пилі. Сидіння. Теж такі вже, в принципі, підзношені. Потребують дуже серйозного детелінгу. Кермо теж таке собі пожоване. 184 пробігу. Якийсь покоцаний ключами підлокотничок. Селектор. Так само тут все закоцане. Тут проємчик закоцаний. Сидіння позаду також все брудне закоцане.
Нічого Це вже такий телефон, що це вже можна.
Можете.
Та я свій розбила новий, це лише я так могла.
Ви так не їздите, ні?
Я так їжджу.
<laughs> Їздите.
<laughs> Коли я сама їжджу, це одне.
Добренько.
Їжджу, їжджу.
Зараз краще вліво, напевно, так? І ми там виїдемо знову на паркінг.
Угу. До вашого самоходу.
Добре. Добре.
Сама їжджу, а коли з чоловіком їду, то все тормозимо ногами.
Останні помилки скидалися 4166 км. Це у нас подача палива. Форсунки, в принципі, норма. Золи зараз 62 грама. Ну, ще трішки є, вже скоро потрібно буде його чистити. Після огляду всю інформацію, фото, відеозвіт ми передали для замовника. Замовник собі наспокійно оглянув фото, відео, також вислухав наші рекомендації, і він відмовився від цього автомобіля, від цієї AUDI, адже він очікував трішки інший стан. Друзі, а ви свою думку напишіть в коментарях. І наступний автомобіль ми поїхали дивитися для клієнта, це Volvo V60 19 року, 2 літра дизельний двигун, D3, автоматична коробка Aisin, 163 тисячі пробіг і його ціна 81 тисяча 900 злотих. Друзі, нагадую вам, можливо, хтось ще не підписаний з вас на мій інстаграм-канал. Посилання є в описі відео, також в першому закріпленому коментарі. Адже там я публікую, які свіжі автомобілі з'являються на площадках, які автомобілі ми оглядаємо, і також багато корисної інформації. Тому, друзі, обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь. Я вже біля цього автомобіля Volvo V60 2019 року випуску, 2 літра дизельний двигун D3 на 150 коней, автоматична коробка, 163 пробігу. Ну і нам продавець віддає цей автомобіль вже розмитнений із всіма податками і з техоглядом за 79 500. Ця ціна взагалі є ідеальна для цього автомобіля. Комплектація Momentum. Дивимося, що у нас оптика є ледова, партроніки перед, бампер ціленький, решітка все є ціле. Давайте одразу будемо проводити заміри. Дивимось по сколам, ніяких сколів ніде немає. Ну, мінімальні якісь, звичайно, є там сколи. Машина не є нова. Капот у нас є алюмінієвий, б'ється в оригінал. Лобове в нас є оригінальне. Ціленьке, не тріснуте. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Накладочка там відсотків 50 вже зношена. Зимова гума на автомобілі з гарним ще протектором. Так, тут у нас помітив на бампері є ось така царапинка. Автомобіль мокрий, тому Дзеркало ціле, до речі, електричні дзеркала. Вікно оригінал. 60, 82, 82. Приємчик в гарному стані. Нічого не кручено. Так само тут в автомобілі нічого не кручено. Дверка оригінал, вікно оригінал, вікно оригінал, вікно оригінал. Так само приємчик в гарному стані, збережений. Наклеючка все є на місці. Це крило у нас також є оригінал. Дах та стоючка все є в оригіналі. Диск ціленький, та сама гума. Позаду гальмівий диск має меншу вироботку, десь тільки міліметр. Задні ліхтарі ледові, задні парктроніки, бампер ціленький, заднє вікно оригінал, кришечка багажничку також є оригінал. Десь бачу декілька царапин, а ось декілька маленьких таких царапин є. Вони десь кришку багажничка відкривали і щось, можливо, ударилось. Відкривається гарно, стоючки не скриплять, кришечка не кручена, все є ціленьке. Так, тут у нас є зестав направчий. Так, це у нас крило є фарбоване. Ось так. Бо ніби верхня частина тут так. Це все є оригінал, тут зробили перехід. Ну, це не є фарбоване, це просто вони покрили лаком, тому що ніби десь тут було дві цятки якісь там. Як ми бачимо, ніде ніякої шпаклівки взагалі немає. Все є оригінал. Тобто це крило у нас є лаком другим покрито. Дивимось приємчик. Приємчик є оригінал. Дверка не крутилась, не знімалася. Вікно оригінал. Вікно оригінал, вікно оригінал і вікно оригінал. Тобто вікна у нас по кругу автомобіля всі є рідні. Дверка є в оригіналі. Дверка у нас є в оригіналі. Дзеркало ціле.
Оригінал. Диск також є ціленький. Водійська дверна карта. Нічого не розірвано, все чистеньке, повний електропакет, зеркала також складаються, центральний замочок. Повністю шкіряні сидіння з гарною бічною підтримкою. До речі, досить комфортні. Поясничний валик, проємчик, тільки тут є легеньке затертя. І все. Оригінальний вольвовський ковролін, гумовий, електрична кришечка звідси відкривається. Датчик світла, туманочки, шкірне мультикермо, адаптивний круїз, датчик дощу, віртуальна панелючка. О, вже рівно 164 тисячі пробігу. Було 163 900 щось. Трішки вже наїздили. Та шкірний підлокотничок. Там є також Type-C. А ні, Type-C немає, два USB роз'єми. Автохолд, електроручник, система старт-стоп, навігація, мультимедіа, кліма на дві зони. Пасик працює, дверна карта, тут якийсь бруд понизу є. Тут ціле. Тут також все ціле. В багажничку все ціленьке. Шторка є на місці, вона автоматично відкривається з кришечкою. Ну, салончик автомобіля є збережений, тому, чесно, нема до чого вчепитися. Одразу починаємо з радіаторів. Радіатори є рідні, кінець 18-го року, Volvo все. Ну, тут зараз закриті шторки є. Шторки це, звичайно, плюс на зиму є. Тут по фарі немає ніяких слідів, по крилах немає ніяких слідів, щоб десь хтось щось зробив. Все оригінальне, ніхто нічого не крутив, стакани ціленькі, не кручені. Ну, пробіг такий, що автомобіля, якщо він є безвипадковий, як дійсно це заявив продавець, він є безвипадковий, то тут все буде в оригіналі ще. Тим більше автомобіль їздив по європейських дорогах. На стику. Все є сухенько в автомобіля. До речі, два ключа. Завівся автомобіль гарно.
Ну, двигун працює як часики, що тут говорити. Ну, чесно кажучи, по салончику цей автомобіль виглядає гарно, приємно, в автомобілі гарно пахне. Ніхто йому не курив. Кермо також. Ось тільки тут якісь такі дві точки є, можливо, хтось нігтем брав. Так, подивіться на це кермо, як воно збережене. Як приємно, що повертається кермо Volvo. Відчувається ця легкість, приємність. Якби. Всі чотири віконця у нас йдуть із доводчиками. Центральний працює, музика у нас працює, тут перемикається.
231.
Навігація, розширювати можна на весь екран. Підігріви сидінь, кліма. На зумивачі прямо в дворниках стоять, тобто не бризкає. Сидіння вже гріють, сигнал працює, LED світло працює, повторювач працює, задні ліхтарі ледові працюють, підсвіточка LED працює, туманочка і LED все працює. Автомобіль також тримається в пасу руху. Зараз ще нехай трішки розігріється і тоді ми йому наступимо. Це я ще газу не давав, він же так набирає, серйозно. Зараз побачимо, хочу трішки розігріти двигун. І тоді можемо йому наступити трішки. Також щитує дорожні знаки. Ніде нічого не шумить, ніякі підшипнички.
Ну що, робимо заключення по цьому автомобілю Volvo V60. У нас є одне підфарбування, ну то тяжко назвати підфарбуванням, там просто другий слой лаку, тому що було два сколи від сусідньої дверки на паркінгу. Якби продавець нам показав фото, що там було. І то, до речі, робилося на Шкода Сервіс. За один елемент заплатили 1600 злотих. І то продавець сказав, що це є по скидці. Вікна по кругу всі рідні, комплектація гарна, по електроніці все працює. Помилок ніяких активних немає, там помилки були тільки по історії, їх взяв всіх почистив, тобто зараз жодної помилки немає. Форсуночки, ЄГР, турбіна, сажовий, все в порядку, все працює. Одне зауваження, що потрібно буде автомобілю замінити гуму. Також салончик збережений, їздить автомобіль приємно, коробка працює гарно, двигун муркоче. Ну, потрібно зараз зробити це сервіс масла фільтра цьому автомобілю. В принципі, все.
Друзі, а як вам цей автомобіль Volvo V60? Напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Звичайно, автомобіль був супер, стан був дуже хороший, що зовнішнього, що по салончику, по електроніці все працює, технічно все супер, без нарікань, жодних помилок діагностика не показала. Під час тест-драйву автомобіль їздив дійсно як новий. Всю інформацію, фото, відеозвіт ми передали для замовника. До речі, у нас замовник далекобійник, він ще був у трасі. І ми цей автомобіль для його забронювали, дали продавцю задаток. І через деякий час, коли клієнт приїхав в Польщу у відпустку, він приїхав, забрав цей автомобіль. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль ми підібрали для нашого клієнта. А якщо вам буде потрібна допомога в підборі автомобіля, мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Звертайтеся, для вас все підберемо, проконсультуємо. Не забувайте оцінити це відео лайком і до побачення.